На другий день тут продовжуються роботи з усунення наслідків. Працюють як комунальні служби, так і волонтери. Харків ввечері понеділка знову опинився під обстрілом з авіації.
Ворог завдав трьох ударів попередньо боєприпасом Б Д тридцять по Київському і Салтівському району міста Харкова. В результаті виникли масштабні пожежі і руйнування. Щодо пошкоджених будинків, на Салтівському районі там у нас прильот в гаражний кооператив. Там ми маємо більше вісімдесяти вибитих вікон напроти в багатоквартирному житловому будинку. Щодо приватного сектору, більше тридцяти будинків станом на цю хвилину в нас пошкоджено в результаті цього вибуху.
По всім локаціям маємо вісьмох травмованих осіб. У деяких з них переломи кінцівок та ураження від вибухів. Їх стан стабільний. З метою фіксації воєнних злочинів на місці також працюють прокурори та слідчі. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни за обстріл цивільної інфраструктури.
Одного з власників приватної забудови довелося півтори години витягувати з-під завалів будинку. Його госпіталізували до лікарні. Проте, на жаль, на ранок медики повідомили сумну новину. Людина померла від отриманих травм.
Услышала писк, такой свист сильный. И быстренько ребенок на полу был, схватила его, и очень большой взрыв.
Почула писк, такий свист сильний і швиденько. Дитина на підлозі була, схопила її і дуже величезний вибух.
Пошел, повылетало окна, штукатурка посыпалась.
Повилітали вікна, штукатурка посипалася, і я швиденько схопила дитину і побігла в льох.
Я быстренько схватила ребенка и текать больше ничего такого даже и вспомнить не могу.
Більше нічого такого й згадати не можу.
Трусила всю.
Трусило всю.
А так, а так, как видите, что произошло.
А так, бачите, що сталося.
Я один слышала. Один такой мощный.
Я один чула, такий сильний.
Слава богу, крыша целая, окна повыбивала.
Слава Богу, дах цілий, вікна повибивало.
А так, слава богу, ничего.
А так, слава Богу, нічого.
Вдарила воно туди. От з- отут, е, чуть далі, ніж середина.
Рухнуло добре, та й усе. Ліхтарик у мене полетів з голови, а ліхтар був на лобі. Я думав, що в мене щось з обладнанням, а потім дивлюся, двері воріт відчинені, всередину ввалені.
Я тут в двохстах, ну, метрах на кухні е, готував їжу. Вікно відкрите, я чую, що бабах, дивлюсь вікно, е, дим іде. Е, Ну, вирішив підійти, ну, така, отака фігня.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.